Друзі, привіт! Викопуємо ведмежий горіх. Викопуємо повністю на одній ділянці все. І однорічку, і двохрічку. Ось так виглядає все на купу. Для прикладу, ось дивіться, яка, навіть можна сказати, це і двохрічка, але буде продаватися як однорічка. Зараз ці саджанці веземо на калібровку, будемо все, що лишнє, видаляти. І будемо тоді відсортовувати. Як бачите, корінь досить непоганий. Земля тут така досить важка, жовта глина. Важко копати, і корінь, якщо бачите, такий не дуже мочкуватий, зато такий морквоподібний. Ось це, грубо кажучи, двохрічка, дивіться, який корінь. Бачите, це приріст за рік, а це приріст за наступний рік. Ось таку кількість саджанців викопуємо, накриваємо, щоб коренева не пересохла. Це все діло. Так, дивіться, викопаний ведмежий горіх ми зараз зачищаємо. Ось, наприклад, ось така хороша однорічка, чи чуть слабша двохрічка. Зачищаємо із тих бокових приростів, зробимо в них ось такі саджанці, суто один провідник. І все, що лишнє виділяємо. Після чого будемо сортувати ті, що підуть на дорощування, ось такі тонесенькі, в районі 40-60 см. І ось такі вже будемо брати закопувати двохрічку собі на зимове щеплення, висота щеплення в районі 20 см. Досить такий непоганий варіант, як на щеплення. Ось така коренева система. Товщина в районі від пів сантиметра і вище. Самі саджанці зараз виглядають ось так. Бачите, велика кількість бокових приростів, все, що лишнє, зачищаємо, калібруємо, сортуємо і тоді вже будемо дивитися, яка кількість піде на відправку, а яка кількість буде залишатися для себе. Самі менші ось такі невеличкі ведмежі будемо залишати для себе, будемо їх висаджувати суто на дорощування. Ось такі середні висотою від 30 см до 60 см. Хороша однорічка буде йти на реалізацію. На рахунок двохрічки будемо відправляти перше попереднє замовлення, тоді, якщо будуть залишки, будемо ще продавати. Пізніше вже, коли все переберу, покажу, яка кількість залишилась і що буде ще вільне в доступі. Ось так відсортували ми наш ведмежий. Ось такий в районі 20 см залишаємо на дорощування. Це є у нас однорічка, ось така коренева. Ось такі йдуть на відправку. Це в нас хороша однорічка та чуть слабша двохрічка висотою від 30 см і вище. Хоча, як правило, висота тут в районі 60 см. Ось така коренева система. В пучку 50 штук.
Для порівняння. І це у нас хороша двохрічка, яка йде на зимове щеплення. Також відправляємо двохрічку. Її вже невелика кількість залишилась. Це в пучку 10 штук. Ось так вони виглядають. Двохрічка. Двохрічка хороша, яка йде на щеплення. О, хороша однорічка або чуть слабша двохрічка. І ця не саме менша, це залишаємо собі, будемо висаджувати на дорощування. Хоча, якщо хочете ось такі менші, теж можна скомбінувати, там ціна буде набагато менша. Так що, друзі, хто хоче замовити саджанці ведмежого горіха, пишіть на Viber. Будемо ще тиждень часу викопувати, і в подальшому будемо кидати собі прикоп на щеплення або досаджувати на дорощування. Ось такий посадковий матеріал.